Якщо ми раптом не можемо відняти в умі, бо числа великі, то це ми можемо легко зробити в стовпчик. 735 зменшуване, 21 від'ємник, треба знайти різницю. Ми це зробимо в стовпчик. Для того акуратно у окремій клітинці запишемо кожну цифру 735. Під зменшуваним напишемо від'ємник, але так, щоб одиниці були під одиницями, десятки під десятками. Поставимо знак мінус і проведемо горизонтальну лінію. Ця лінія означає те саме, що дорівнює. Під лінією ми вже знайдемо різницю. Від одиниць віднімемо одиниці 4. Від десятків віднімемо десятки 1. Від сотень віднімемо сотні 7 мінус нічого 7. 714 різниця. Це відповідь. 943 зменшуване, 187 від'ємник. Кожну цифру акуратно пишемо у окремій клітинці. Під одиницями пишемо одиниці, під десятками десятки, під сотнями сотні. Ставимо знак мінус, підкреслюємо, це й те саме, що знак дорівнює, і знайдемо різницю. 3 мінус 7. Щось не так, не можемо ми цього зробити. Тоді ми йдемо до десятків у зменшуваному і кажемо: десятки, дайте нам, будь ласка, один десяточок. Будь ласка, беріть один десяток, який вже став 10 одиницями. А десятків вже не 4, а 3. Це ми пам'ятаємо. 13 мінус 7 – 6. 3 десятки мінус 8 десятків. Знову не виходить у нас це. Ми йдемо до сотень і кажемо сотні, будь ласка, нам треба одну сотню. Беріть, будь ласка. Одна сотня стає 10 десятками. Тепер 13 десятків у нас уже є. Мінус 8 десятків, 5 десятків. 9 сотень було, але ми попросили одну сотню, то залишилося 8 сотень. 8 мінус 1 – 7. Різниця 756. Молодці! Далі буде.